Зруйновані прольоти і будиночки у парку з особливою жорстокістю орудують вандали, яким вистачило сили і нахабства навіть закинути на дах важкий піддон. А тут взагалі повідбивали плитку.
Все зняли.
То це ж, напевно, кувалдою потрібно бити, щоб таке зробити.
А я откуда знаю чим? І он. Два столба і повністю перила. Он і там. І все повикидали сюди. Це ми все подимали.
Угу. Як ви думаєте, хто це міг зробити? Школярі? Підлітки?
Думаю, так. Да.
На відео Олександр Лебідь, чоловік, який без перебільшень створив Древлянський парк, малював проєкт, ескізи досі зберігає вдома, процес контролював на всіх етапах. Тепер же з болем констатує, його творіння знищують.
Ви знаєте, ця стіна була построєна, тут колись розкопки робили. Вот, і на этом, щоб фундаменти вже були готові, і ми робили вот эту стіну. Все було нормально, вона і освітлювалась. А це за ті 2-3 ночі зламали повністю 5 прольотів стіни. Далі я вам покажу, плитку з бетоном вирвали і побили її, балкони на башнях. То же саме сьогодні будемо варити. Мені просто незручно і стидно за наших коростенців.
Це не перший випадок вандалізму у Коростені, і навіть у цьому місці, згадує Олександр Федорович.
А был у нас случай вот это года два назад, распалили костер отут во. Кстати, і нашли хто.
Угу.
Ну, пожаліли, батьки прийшли, якби вони заплатили, дознали, то вони б виховували б дітей.
Олександр Федорович звертається до коростенців з проханням не до вандалів, це не має сенсу, а до решти жителів.
Я понимаю, що боятся люди, но ніхто не дав замечания тим, которые ломают деревья, которые бьют стены, которые костры разжигают. Не бачив я ще такого ні разу. Но ми же коростенці, це наше. Єдиний парк в нашому місті, де можна відпочити.
Вандали мають бути покараними. Для цього їх спочатку потрібно знайти, а ще краще не допускати подібних випадків. Виникає одне питання, де наші правоохоронці і чому це місце не патрулюється, не охороняється, враховуючи, що це не вперше тут ставались інциденти. Я розумію, що питання не до вас, але, напевне, у вас також є претензія до поліції.
Є, звісно, ми неодноразово звертались з листами. Отак, у нас така пішла мода, що один на одного спіхують. Ми повинні розслідувати. Ну, а я знаю одне. Опять я до коростенців, я маю в виду теж міліцію. Міліція знаходиться на території парку.
Ми колись в своє время дуже добивались, от Лідін Павлович знає, щоб машини не ставили в парку. І ставили спеціальні такі шари. Розкидають. Ну, хто, я не буду озвучувати, але всі знають, хто нарушає. Я б просив би міліцію. Я розумію, що є зараз глобальні вопросы, і міліція сьогодні і на фронті, і займається теж такими основними вопросами. Но коли же, я пам'ятаю добрі времена, я ще в районі робив, були участкові, були дружинники, давайте будемо щось робити. Мені обидно і жалко, що стільки ми труда вложили тим підприємствам, керівникам, нових організацій немає. А ви знаєте, що сьогодні збудувати? Зробити куб кладки, кубичний метр бутової кладки з каменя, то великі гроші стоять. І спеціалістів нема.
Це місце було одним з найпривабливіших у Коростені. Тут регулярно проводили тематичні заходи, особливо історичного спрямування. Зараз же його вигляд, м'яко кажучи, не є презентабельним, а працівники вже думають над тим, як би всі ці будиночки зробити менш доступними для відвідувачів. Все одно не цінують.